Radio UA Chicago.
Що ж, друзі, нагадую, ви слухаєте радіо UA Chicago, це наша вечірня студія. І до нас ось так неочікувано завітали Христина Клебан, засновниця компанії Sova Events, та він, Дональд Джуніор Трамп. Він трішки сьогодні по-інакшому виглядає, напевно, після тої буремної своєї зараз молодості у Білому домі, так посинів чи позеленів, але він ось такий, Дональд Трамп. Христино, як вам вдалося запросити самого президента до нашої студії?
Привіт, привіт всім, рада вас чути. Ну що ж, ми завжди оригінально підходимо, правда? І я думаю, що зараз він захотів теж побути разом з нами трішки.
Насправді, друзі, я жартую, це є Халк, це не Дональд Трамп. Ми просили Дональда Трампа прийти власною персоною. Він казав, що має деякі справи, має ще трішки світ понервувати, але потім до нас завітає. Тому говоримо сьогодні про позитив, про добре, новин багато є, вони різні, багато сумного, неприємного, але давайте трішки шукати в ті темні часи чогось хорошого.
Обов'язково.
І от, власне, мені здається, що Христина, її компанія, її бізнес – це те, що нам може подарувати позитивні емоції, особливо батькам і дітям, тому що Христина займається організацією різних дитячих заходів і не тільки дитячих. З нами сьогодні Халк. Як часто Халка кличуть на якісь такі подібні, ну, скажімо так, міроприємства в Чикаго?
Знаєте, ми нещодавно його отримали, це новий костюм, і ми спочатку вирішили до вас його показати, але запитів для нього було дуже багато, оскільки це є один з найпопулярніших персонажей для хлопчиків.
Я би його хотів, у мене скоро буде, як скоро, через півроку день народження, 29, не ювілей, я розумію, але якби до мене завітав би Халк, це однозначно було б найкраще день народження. Але загалом, з якого по який вік, от Халк, так, це точно для хлопчиків, але з якого по який вік цікаво?
Ну, я думаю, 7+.
7+.
7+. Але бувають хлопчики, які набагато молодші цього віку, і теж уже такі хочуть такого, можна сказати, crazy день народження з різними супергероями.
Халк злиться, Халк злиться.
<laughs> Халк насправді показує свої емоції, як в оригіналі.
<laughs> Клас. А знаєте, буває таке, що замовляють для дитини, а батько бавиться з Халком. Там.
Так, буває часто таке, так. І досить часто популярне, до речі, зараз, тому що кожна людина мріє побути трішки дитиною. І от нещодавно в нас прийшов запит на те, щоб привітати чоловіка, що прийшла Барбі. Тобто, так, завжди це оригінально і завжди це весело.
Нічого собі. Клас. Ну, Халк, я так розумію, ви кажете, нещодавно цей костюм у вас, цей персонаж з'явився, а раніше чому його не було?
Так.
Як було без Халка?
Ну, знаєте, ми не завжди можемо наперед зрозуміти запити наших клієнтів, але коли вони нам допомагають, і ми з радістю завжди хочемо їм зробити максимум позитивного ефекту для їхніх святкувань, тому ми завжди відкриті до їхніх якби запитів.
Скажіть, будь ласка, а чи можна дізнатися schedule, графік Халка, коли він не рятує світ, коли він є доступний для того, щоб прийти до діток на день народження або на якийсь захід?
Я думаю, що ви можете завжди до нас звертатися, оскільки в нас є не тільки один костюм, у нас є декілька, тому ми, думаю, зможемо зробити свято кожному, хто бажає.
Почекайте, ви хочете сказати, що в нашій студії сьогодні буде не тільки Халк, <laughs> що є ще інші персонажі?
Так, в нас є ще інші персонажі, і ще один з самих популярних наразі це є Стіч. Я думаю, що всі знають, що мода повернулася, і запрошуємо Стіча в нашу студію.
Ого, ого, ого! В студії радіо UA Чикаго справжній батл. Щойно Халк поступився Стічу. Боже!
Привіт, Стіч! Раді тебе бачити.
Hello, hello. А Стіч говорить чи ні? Чи
Стіч, привітайся, будь ласка.
Стіча мова жестів, клас, який класний, який Стіч.
Так.
А Стіч вже у вас довго у вашому підпорядкуванні?
Дякую. Ну так, в нас вже приблизно декілька місяців, і я скажу, що це один з топів наших костюмів.
Ви сказали, що Стіч знову повернувся в моду.
Тобто, так.
А було таке, що він був не в моді?
Так, це нещодавно появився новий мультфільм, тобто нова версія мультфільму, і це стало великим трендом для діток. Тобто в моду пішли іграшки зі Стічем, різні сувеніри, ну і, звісно, що тематика святкувань.
Бачу, Стіч заграє з нашим мікрофоном, він дуже, дуже йому сподобався. Певно, має що сказати, але Стіч чекає, потрібно за то заплатити гроші, щоб можна було говорити. Насправді, я, чесно кажучи, в дитинстві не мав такої розкоші, щоб до мене на день народження завітав чи Халк, чи Стіч. І як часто собі люди це можуть дозволити? От, чи є так само різниця між персонажами, чи Халк, чи Стіч, чи кожен має якусь свою, скажімо, фіксовану суму, щоб він завітав?
Ну, дивіться, все залежить від програм, які обирає замовник. Тобто персонаж від нашої агенції йде як в подарунок. Це дуже класна пропозиція.
Окей.
Так робимо тільки ми, тому що ми дуже цінуємо своїх клієнтів, а постійним клієнтам ми робимо ще й додаткові знижки і бонуси. Тому вам потрібно просто обрати будь-яку програму з нашого переліку, а вже цей персонаж прийде з ним.
От дивіться, ми маємо Стіча зараз. Що показує Стіч, що він з собою несе людям? Бо Халк, зрозуміло, сила, міць, руйнація, там Халк, певно, з батьком більш часу проводить, хто зеленіший визначають. А як Стіч, як він поводиться з дітками?
Ну, Стіч, взагалі всі персонажі яскраві, веселі, тобто не потрібно думати, що Халк він принесе комусь злість, так?
Я жартую, я жартую.
Так, отже, а от чим відрізняється Стіч? Ну, він завжди такий позитивний, веселий, і такий в нього є ще подруга Енджел, і вони в парі дуже класно розважають діток.
Стіч — це для хлопчиків чи для дівчаток? Це
А він такий універсальний.
у нього
Тобто, мені здається, що зараз фанатіють як дівчатка, так і хлопці від нього.
вушка розові, а сам костюм <laughs> синій, все, все, все підрахували.
Ну, тут колір не має значення, я думаю, тому що він настільки веселий, настільки класно проводить святкування, що він сподобається будь-кому.
Христина, ви маєте дітей?
Так, я маю трьох діток.
А кого вони замовляють?
О, в нас кожна дитина індивідуальна, і в них дуже Різниця вікова відрізняється. Дівчинка 5 років, вона полюбляє. Минулий рік вона просила, щоб до неї прийшла Барбі, Юнікорн, Спайдермен. До речі, це досить дивно, але вона любила. Цього року вона просить все в рожевих тонах, тобто ми будемо підбирати рожеві персонажі. В дитині 2 рочки, вона дуже полюбляє Baby Shark. Тобто, я думаю, до неї прийде щось в цьому стилі. А ще хлопчик, йому буде рік, тому я думаю, ми підберемо щось таке нейтральне, як ведмедика якогось, можливо, бейбі, щось з цього.
Класно. Зараз дуже багато слухає батьків, і зараз, знаєте, така тепла пора року, коли навіть день народження або організовують вже десь у відкритому просторі, десь, знаєте, на природі, чи навіть якщо і в ресторані, ви ж працюєте і всередині, і inside, і outside.
Так, будь-де. Так.
Outside. Немає.
Немає значення і немає значення, скільки є місця, тому що не завжди батьки можуть дозволити собі багато місця для розваг, то ми можемо підібрати таку програму, де не потрібно багато місця, і ми можемо зробити все одно, щоб дітки провели гарно, весело час. Головне для дитини – це щоб прийшов той персонаж, якого вона чекала, і вже далі по програмі ми працюємо за те, щоб були...
А чи може, скажімо, Стіч перетворитися за декілька секунд в якогось іншого персонажа, якщо того захоче дитина?
Так, звісно.
Серйозно.
Так, в нас можуть бути присутні не тільки один персонаж, тобто замовник може собі обрати 3, там, 5, тобто це все від його побажань, і одночасно вони можуть бути декілька.
Халк, що ти робиш? Халк, Халк, спокійся, зараз пустимо тебе знову.
Це мабуть, Трамп розгнівався трішки, так?
То, певно, знаєте, якщо всередині там хто був Бен, і всередині нього Халк просинався, то всередині Халка просинається Дональд Трамп.
Так.
Напевно, десь так воно працює.
<laughs>
Знаєте, я собі пригадав, коли ми з вами, напевно, вперше побачилися, був фестиваль в Річмонді, і тоді, напевно, був Стіч, так?
Так.
Чи хто тоді був
Ой, якщо чесно, не пам'ятаю, але я думаю, що не обійшлось без патрона. Давайте покличемо патрона. Стіч, дякуємо за твою увагу, Стіч.
Пес Патрон! Пес Патрон! Стіч, вибачай, ну перед ним ніхто не може встояти, навіть ведучий радіо UA Чикаго.
Так. Так, ну і
Пес Патрон власною персоною заходить до нас в студію.
так. Так.
Так, зараз я мушу йому покланятися і подякувати за його службу. Пес Патрон, дякую, що розміновуєш всі поля.
Це пройшла класика, я вам скажу. Тобто це полюбляють кожна дитина, особливо українці наші. Це тренд українців, і він настільки дає такий гарний приклад мужності, позитиву і взагалі така душевність від нього оточується.
Клас. Пес Патрон, він зробив собі ім'я, насправді, і зараз дійсно в трендах. Я так розумію, що про пса Патрона дізналася, скільки, 2-3 роки тому назад, так?
Так, як тільки розпочалось повномасштабне вторгнення, на жаль, але це було, так, знаєте, мені здається, що патрон, він психологічно лікує наших діток, які приїхали, бачучи ці всі такі негативні події в Україні. Тому, знаєте, для нас це було, можна сказати, ризиком обрати такий костюм, оскільки ми першими його привезли, але все ж таки ми вгадали, тому що дітям це дуже потрібно.
Та дійсно, ви праві, тому що кожного персонажа є свій контекст, Стіч має свою історію, Халк свою історію.
Так.
Пес Патрон, він ще не має фільму такого знято.
Це був невеличкий мультфільм, декілька, здається, серій. Ну, тобто це небагато, але наші діти це дуже полюбили.
Полюбили, і як вони взаємодіють?
Так.
Що от, бачите, коли він заходив в студію, я йому сказав: дякую, пес Патрон, от він уособлює з собою якусь певну ту доброту, боротьбу добра проти зла.
Так.
І як діти реагують, що вони йому говорять?
Ну, вони зразу обнімають, для них це дати йому 5, тобто зробити з ним якесь фото, отримати від нього цього позитива.
Клас. Пес Патрон знову вбив одного росіянина на нашій студії, дякую.
Так, патрон, я вже скоро почну заїкатись тут.
Ми теж, але то приємні звуки, бо ми знаємо, що з кожним таким звуком на одного менше росіянина.
Так.
Насправді це класно, і пес Патрон, боже, йому допомагає Стіч, і Халк приніс йому, от повага, бачите, є повага до наших, до вітчизняних.
Так. <laughs> Так.
Та Халк і Стіч, вони допоміжні для песа Патрона. Ви скажіть, з песом Патроном, ви як взагалі встигаєте? Тому що якщо він в тренді, якщо всі хочуть пса Патрона, то він, напевно, розривається, бо має мати брата-близнюка.
Так, знаєте, в нього, мабуть, було найбільше виходів, оскільки це був, особливо минулого року, минуле літо, це практично кожні вихідні, субота, неділя, він завжди був на святі. Але нам подобається, що ми можемо показати українську культуру з такої сторони, позитивної, і знову ж таки можемо нагадати трішки щось про Україну.
Пес Патрон, напевно, має більше такий ширший спектр, де він може з'являтися. Це, напевно, не тільки дитячі дні народження, це і, знову ж таки, згадаю фестивалі, теж точно був пес Патрон, і якісь ще заходи.
Так.
Які це можуть бути заходи? Допоможіть, підскажіть нашим слухачам.
Будь-які. Навіть експрес-привітання для дорослих це дуже часто було. Тобто він може вручити подарунок, може привітати з днем народженням, з ювілеєм. Так само він може вийти на якійсь позитивній ноті на весіллі, тобто подарувати так само нареченим подарунок. Все ж таки він дуже прив'язується до української культури, тому він дуже класно підходить під будь-які свята, які пов'язані з українською культурою.
Добре, а пса Патрона з ким комбінують найчастіше?
А в нас є такий український козак, так, і українка.
Клас.
І ми любимо їх поєднати втрьох, оскільки вони такі дуже колоритні всі разом.
Ну, дуже гарно, знаєте, я би хотів, щоб пес Патрон у нас постійно був присутній в нашій студії, сторожив, не пускав нікого постороннього і вітав всіх наших гостей, які до нас заходять, в тому числі і вас, тому що це дійсно символ, це символ нашої боротьби, і дуже приємно, що він сьогодні в нашій студії.
<laughs> Так.
Тому, дивіться, от ми вже познайомилися з трьома персонажами, але у вас їх є дуже і дуже багато. Ми всіх не зможемо вам сьогодні показати, але я так розумію, що можна зайти до вас, десь обрати, кого хоче дитина, десь на сайт чи на Інстаграм, у вас вони всі перераховані.
Так. Персонально на будь-який сайт, або на посилання по нашій сторіночці, або навіть персонально мені можуть зателефонувати. Ми підберемо будь-який спектр. Тобто ми можемо, навіть якщо в нас немає цього костюму наявності, якщо в нас є час, ми можемо заздалегідь підготуватися, наші дизайнери пошиють ту тематику, яка бажає дитина чи, можливо, її батьки для сюрпризу.
Дуже гарно. Тому, друзі, обирайте собі свого персонажа. Ми ж бажаємо вам, щоб ви ніколи не забували про своїх дітей і їхні мрії, тому що там, я не знаю, як ви, Христина, але я в дитинстві знову ж таки скажу, я не мав такої змоги всіх цих персонажів побачити вживу, щоб вони прийшли до мене.
Це дуже важливо для них.
Зараз діти, які особливо в Америці опинились тим чи іншим чином, вони мають змогу отримати то свято від батьків. Дякую, Халк, ти сьогодні просто на висоті. <laughs> Ти сьогодні тримаєш атмосферу і всіх нас в напрузі. Тому, та, батьки, от, зробіть дітям свято. Я думаю, що не було такого, що, правда, що замовили і такі, о Боже, нащо я то зробив?
Ні, завжди треба просто слухати своїх дітей, тобто не обирати тих, кого діти не хочуть. Тобто інколи батьки роблять помилку і думають, та чому він вже виріс з цього віку, йому треба щось доросліше.
Угу.
Ні, якщо ваша дитина просить це, і вона цим горить, то потрібно обирати те, що вона побажала.
Або деколи батьки хочуть зробити сюрприз, щоб дитина не знала, хто до неї прийде, але
Ну, переважно це логічно, можна подумати, що вона полюбляє дивитися, слухати, можливо, які іграшки купляє, або які, знову ж таки, кожного місяця виходить якийсь певний тренд. І тому вона може просто порадитися з нами, ну, тобто батьки можуть порадитися з нами, і ми можемо допомогти з цим вибором, щоб зробити це неочікувано і незабутньо.
тим паче, я думаю, що ви, та людина, яка слідкує за всіма трендами, ви можете порадити.
Так, це наша робота.
І я так думаю, що ви навіть по дитині бачите, так, йому потрібна Халка, йому потрібно, напевно, пса Патрона, йому потрібно Стіча.
Так.
Ви можете це оцінити, тому звертайтеся до Христини Клебан, нагадайте свої контактні дані, де, як.
Наша компанія Sova Events, тому прошу звертатися найкраще на Instagram, це найзручніше, і там ви можете побачити максимально багато фотографій, відео зі святкувань, які ми вже створювали. Також я би хотіла зробити невеличкий анонс. Ми розпочали активний набір на літній табір, і ці всі герої будуть приходити до діток і робити їм розважальні програми. Попри це, ще буде багато класних інших програм, і також будуть спортивні заняття з чемпіоном світу, тому хто ще не зробив реєстрацію, будь ласка, зробіть, тому що в нас залишилося дуже мало місць.
Христина, ми вас попросимо дати нам посилання, ми його в опис до відео обов'язково так само додамо.
Так, обов'язково.
Реєструйте своїх дітей, тому що воно того варте. Це спогади.
Так, це будуть дуже позитивні емоції влітку, тому я вважаю, що кожна дитина заслуговує на це.
Якщо вам потрібно помічника, він тут, в студії Радіо Чикаго.
<laughs> Так.
Дякую, нагадаю для наших глядачів, для наших слухачів, що ви можете бути і глядачами.
Дякуємо, дякуємо.
Заходьте на YouTube, на Facebook і дивіться на цих персонажів, тому ви тільки що про них чули, але можете й подивитися. Ну і звертайтеся до Sova Events для того, щоб зробити вашій дитині свято. В нашій студії сьогодні була Христина Клебан, засновниця компанії Sova Events, був Пес Патрон, був Стіч і був Халк.
Стіч і Дональд Трамп.
І Дональд Трамп десь всередині Халка просинався час від часу. Ну, ми зараз з ним впораємося. Дякуємо, що слухали нас. Ми продовжимо наш етер буквально за лічені хвилини. А поки що для вас та сама славнозвісна пісня «Пес Патрон». Всі підспівуємо, особливо Пес Патрон. Зараз маєш продемонструвати свій клас. Пісенька спеціально для тебе.
Все, дякую вам.
Поїхали.
Bye.
Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.